До мене знову хтось прийшов, навіть не можу здогадатися хто, тож напевно мої Макларени, які хочуть мене забрати до себе, бо тому що побачили, що обсираються прямо посеред сезону. Побачили, що Феррарі надирають їм задницю, на відміну від реального життя, бо тому що я такий, типа, крутий, да. Но я не хочу йти в Макларен, коли мені пропонують зарплату 29% проти 71, так ще й з таким напарником. Мені вигідніше було би напарника мати Оскара Піастрі, бо тому що в нього, як мінімум, є перемоги. І не одна, а у Ландо просто декілька подіумів за сезон. Ну, як ми таким чином виграємо Кубок конструкторів, я хер його знаю. Кубок чемпіона, то я вже сам маю розбиратися, як я його виграю.
I'm scouring the socials and asking around, and I'm delighted to say that the team are none the wiser about us chatting with anyone else.
Но Кубок конструкторів залежить від двох пілотів, а не тільки від мене, так що то треба, типа, думати, що робити.
And the meeting went well, too. I know, I know.
Треба думати над тімейтом і все тому подібне.
I'm amazing. <laughs> You're welcome.
Но це все не важно, бо тому що сьогодні у нас Гран-прі Італії, тобто домашня гонка для Феррарі, в прямому сенсі цього слова. Прям домашня-домашня гонка для Феррарі, <clears throat> бо тому що це Монца. І так, по стартовій решітці давайте ми швиденько пройдемося, яку сьогодні, до речі, відкривають топ-десятку. Ну, настільки незрозуміло та топ-десятка відкрита, що це просто щось з чимось. Так от, починаємо. На пол позиції стартую я, на другий в мене стартує Шарль Леклер. Обов'язково, до речі, напишіть в коментарях, як у вас там складаються стартові решітки. Третій Норріс, четвертий Окон, п'ятий Рассел, шостий Піастрі, сьомий Ферстаппен, восьмий Гаслі, дев'ятий Берман, десятий Джек Дуен, тобто він закриває топ-10. 11-й Андре Кімі Антонеллі, 12-й Лоусон, 13-й Юкі, 14-й Ніко, 15-й у нас стартує Фернандо Алонсо, 16-й Стролл, 17-й у нас стартує Азер Хаджар, 18-й Албон, 19-й у нас стартує Габріель Бортолето і Сайнс закриває пелетон. Да, вони обоє, до речі, получили штраф, Габріель і Карлос, але не мої, знаєте, проблеми, типу, це довга така гонка, тут вирішує мощність мотору і швидкість. От в Монці нічого інакшого більше не вирішує, тільки швидкість, на тому все. Поворотливість тут взагалі байдуже, тут головне, скільки ти їдеш. Так от, по старту гонки я зберігаю якось свою пол-позицію, я зберігаю перше місце. І зразу ж відриваюся на 3 десятих від Шарля і від решти пелетону. Норріс там на харді бореться проти Окона, який, до речі, стартував яким? Ну, Окон стартував четвертим. І він зразу же кидається в боротьбу проти Ландо. Я, до речі, тут задивився, по-моєму, на щось так легенько затопив, наїхав на траву, але воно нічого не поміняло. Поміняло лише то, що я замість одної секунди, я вже був в 9 десятих від Шарля, ну, після повороту зразу же секунда настала. Ну, да, Бог з ним. Да, Шарль, до речі, почав потроху відігрувати, але я просто не спішив, воно мені не треба було. Нам Феррарі головне просто взяти double подіум, ну бажано перемогу. Навіть не бажано, це наш обов'язок в Монці взяти перемогу. Але я не буду зараз показувати вам весь перший круг. Ні, тут сенсу від того нема. Я вам покажу зразу ж до четвертого кола, що ніхера не помінялося. Там лише пару обгонів було і на тому все. Типу, там не було навіть на що дивитися. Єдиним словом, Шарль мені програвав, Ландо його доганяв, Окон і Гаслі від Ландо відстали, бо тому що резина на цьому етапі, ну, взагалі не залежить, який ти сетап береш. Передня ліва, вона ж дуже швидко здихає. Вона настільки швидко здихає, що я не знаю, як то навіть пояснити. За один круг в тебе передня ліва зношується від 8 до 10%. Тобто тут тільки за один круг. А тепер уявіть, що тут треба робити один пітстоп для вигідного виграшу. Уявили собі таке? Там резину треба мати живу на 150%. Так от, восьме коло, тобто це коло пітстопа. Ландо мене хоче догнати. Нас, до речі, догнав Шарль. Ми проти нього там ще трохи боролися. Топ-5, до речі, помінялося. Ферстаппен виривається в топ-4, Оскар Піастрі за ним. Тобто Оскар Піастрі його старається переслідувати і не відпускати. Там ще Олі Берман тримається в топ-10, красава, хоче набрати очки для команди. Окон так само. Там ще, по-моєму, Мерседеси торчать. Ну, до речі, вже хтось почав робити пітстопи. <laughs> Невигідно. Вони почали робити пітстопи, тобто раніше за всіх. Можливо, у них вже здалася резина. Ну, до речі, у нас тут вже є перший схід, бачите, там жовтий прапор в другому секторі. І це у нас, до речі, сходить Ліам Лоусон. Тобто <laughs> це може викликати появу сейфтікару, якщо його не приберуть завчасно. Нам не треба, щоб було два сходи зараз за це коло, коли я буду робити стоп. Але так як це F1 25, то тобто <laughs> вона працює по схемі F1 24, то тут ніхера не поміняється. Тобто, дивіться, я заїжджаю в бокс, я відторможуюся і готовий вже їхати в свій бокс. У нас тут уже другий жовтий флаг. Я не знаю, що там сталося, но другий жовтий флаг, safety car і прошу, дами та господа, red flag. Геніально, круто, класно, прекрасно. Ще чуть в мене там хтось не в'їхав, по-моєму, Ферстаппен. Геніально. Я виїжджаю з боксів, він, ну, я не знаю, хто з нас там мав тормозити, хто не тормозити. Я цього не бачив, механіки мені засвітило зеленим, я поїхав. На тому все, щоб до мене претензій не було. Так от, після red flag я залишаю свій мідіум, свіжий, і стартую на ньому. Берман, замітьте, як пощастило тим, хто не заїжджав. Вони просто зараз на халяву поміняли собі резину. Берман, Піастрі, Норріс, Леклер. Всі. Просто всі. Там навіть Джек Дуен на сьомому місці теж на халяву собі резину поміняв. Так от, Оскар Піастрі нам програє позицію після першого повороту. Я йду в обгін до Олівера Бермана, щоб обійти його. І не відпустити куди подалі Шарля разом з Ландо, бо тому що вони можуть відірватися. А от чи зможе я їх потім догнати, ну хер його знає, то треба якби мати ERS, треба мати мощність, треба мати свіжу резину.
І бажано на першому колі після рестарту їх зразу же обходити, бо тому що вони дуже і дуже мощно їдуть. А через те, що вони мощно їдуть, то само собою їх <laughs> тяжко обігнати. А ще, знаючи Феррарі, як вони люблять свого Шарля, а не мене. Ой, о, все побачите. Нема чого перемотувати. Так от, 11 коло, до речі, хто не помітив, то це у нас коло рестарту. Тобто скіпнули пару кругів, слава Богу. Зато не економимо резину там на пару процентів. Так от, 13 коло, я атакую Шарля нарешті, я його проходжу. І ми, ну, до речі, успішно пройшли Ландо Норріса, чи він там був другим, я не знаю. Ну, коротше, проходимо, я проходжу обох, Берман там, до речі, п'ятий, Оскар проходить його. А на місці Макларен я би взагалі свапнувся позиціями. Тобто, вигідніше було пустити на третє місце не Ландо Норріса, а Оскара, бо тому що Оскар зі мною бореться в чемпіонаті, а Ландо і так, і так уже Шарлю програв, і він буде далі йому програвати. Но мені тут дають задачу: пропусти Шарлю до 16-го кола, бо тому що він швидше за тебе. А от з такого я реально прихірив, я тільки що його догнав. Я ще й у відрив почав по чуть-чуть, по чуть-чуть від'їжджати. Алло, Феррарі, у вас голова працює, ні? Якби, типу. <laughs> А мені що робити? Що просто так віддати зараз перемогу Шарлю, коли я борюся за чемпіонський титул? Ви що, серйозно? Ви хочете на 16-й гонці Шарлю ще в ту битву пустити? Що ви прикалуєтеся? Да ми не встигаємо якби Шарля туди пустити. Наступно нема на то часу. Феррарі зараз повинні думати тільки за мене, бо тому що я найближче, хто може виграти. А Шарль там знаходиться щось в 70-60 очках від мене. Тобто, якщо там так далі будемо їхати, як всі гонки, Шарль тупо не встигає мене догнати. Він навіть до топ-3 не встигає добратися. Куди тут Шарля пускають? Що тут з Шарлем роблять, я не знаю. Ну так от, 17 коло, коло пітстопа, я успішно майже виїжджаю, я просрав цей от виїзд, не відпустив зчеплення, тому я використав повтор, щоб не допустити ще раз такої помилки, і успішно, до речі, виїжджаю. Вчасно, вчасно. Берман і Ферстаппен заїжджають, в них там була своя битва. Но, так як це болід Red Bull, то навряд чи той Red Bull витримає до кінця гонки. Хоч би так і сталося, хоч би той болід не витримав взагалі. Ну, менш з тим, бо тому що до 22-го кола нічого цікавого не творилося. Берман там взагалі від'їжджав з Ферстаппеном куди подалі. Піастрі там собі на свіжому мідіумі від'їжджав, Норріс там на харді свіжому до нас добирався. Но останнє коло. Шарль Леклер мене атакує. І я його перепроходжу, прошу зауважити. Тобто <clears throat> Шарль просрав свою атаку. Я стараюся заїхати на траву, залишити якомога більше бруду на трасі, щоб йому завадити. Але він тримається за мною. Я стараюся відтормозити його, щоб дати поняти, що, ну, не обганяй мене, типу, я хочу виграти ту гонку, я король італійських трас, а не ти.
Я тут бос, та не, ну, давай, провалюй звідси. Я король італійських трас, алло, я маю виграти ту гонку. Я скільки раз вигравав в Італії, в Монці. Що в Формулі 1, що в Le Mans Ultimate, що в Assetto Corsa. Да де я тільки не вигравав на італійських трасах. Всюди, буквально всюди. От для мене це чисто, знаєте, ну, я навіть не знаю, хто пояснить, для мене то чисто, так скажем, домашня ніби гонка. Ну, до речі, по новинам, Карлос Сайнц проходить Олівера Бермана. А чи встигне Олівер до кінця круга вернути свою законну п'яту позицію, я не знаю. Тобто, дивіться зараз самі до кінця. Піастрі, до речі, успішно буде фінішувати четвертим, трохи він відіграв. Норріс фінішує на своїй законній третій. Коротше, топ-3 в нас не помінялося. Я, Леклер і Норріс. І я, до речі, виграю Гран-прі Італії, домашню гонку для Феррарі. Шарль Леклер приїжджає другим. Тобто я казав, double подіум для Феррарі і ще й перемога. То, що треба було нам на цей вікенд. Все. Далі можемо собі приїжджати 10-ми, 11-ми, 20-ми. Нам головне було забрати домашню гонку і на тому все. Більше нам Феррарі нічого не треба. Нам цього достатньо, в принципі, нам цього більше, ніж просто достатньо. Моя команда починає радуватися. Да, вони хотіли, щоб виграв Шарль 100%. Вони не дарма мене просили його пропустити. Але я попереджав завчасно, що я хочу виграти ту гонку, що я король італійських трас. І все, коротше. Я мав виграти і на тому крапка. Мене не цікаво, виграє там Шарль, не виграє, виб'є, не виб'є. Мені важливо було, щоб я за Феррарі, і не тільки за Феррарі, байдуже в якій команді, щоб я виграв італійську гонку. Тобто італійську трасу, там Мугело, там та сама Імола, Монца, а що у нас там ще є? Мізано, там багато ще є всяких трас крутих. Мені вони прям дуже подобаються. Ну, на то вона і Італія. Мені вручає, до речі, кубок. Я це все скріню. До речі, давно скріншотів щось не робив, треба поробити дуже дохіра скріншотів. Скільки ж тут італійських фанатів? Там така толпа ніби до Шарля Леклера зібралася. Знаєте, яка там толпа в Монці була в 2024-му, коли Шарль Леклер гонку виграв. Ну тут вона чуть поменше, але ну, хотіла щось, щоб була побільше. Ну, хер з ним. Головне, що толпа є, Шарль Леклер на подіумі. Ну, це, напевно, зроблено для оптимізації, точно я не скажу. Ну, неважно, коротше, головне, що зроблено. Результати гонки у нас такі, у нас Заубери навіть в топ-10 попереду Red Bull. Red Bull, задумайтеся на рахунок Лоусона. До речі, Алекс Албон разом з Карлосом Сайнсом на Вільямсах вони зробили такий прорив, і Олівер Берман нарешті другий раз за сезон заробляє свої очки. Ми вже майже в 500 очках від, ну, коротше, майже 500 очків маємо наша команда. Ну, коротше, ви поняли. Ну, я не буду вже затягувати час, дякую, що подивилися цей відос. Я побіжав робити швидко прев'ю і викладувати відос.